Vamos, vamos, logrando cada objetivo. Se hagan bien para el video. Vamos, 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 vamos. Vamos. Llevo tiempo, llevo tiempo. Excelente, Altagracia, excelente posición. Vamos, Junior, excelente. Lourdes, excelente. Dulce María está excelente. Lourdes está nítida. Vamos a romper ese tiempo.
І далі треба що знати.
La niña está activa.
Тут вони, значить, роблять таку зарядку. Самі приїжджають і роблять це.
Ya Lili terminó.
Це місцеві в парку.
Ahí viene la homie corriendo, haciendo un espectáculo por ahí, por la calle de Batey.
Вони тут збираються вечором і це тако вони скачуть кожен день.
Cuidado si te chocan. Cuidado si te chocan.
Це чисто все так.
Bien. Observen bien a Manuel eh, y apréndanlo. Aquí nadie sabe. Aquí, aquí se viene a aprender. Aquí se viene a aprender.
Yeah, this is guest house. How it look like? Так, це такі маленька така кімната, яка окремо стоїть, куди сюди можна покласти хтось, хто приїхав у гості до тебе. Воно виглядає так. О. Візьми, закрий, Джуліет, закрий двері. О. Отако воно виглядає приблизно. Бачите, це така стоїть така хатка, і вона так собі виглядає. О. Тут знаходиться, значить, теж умивальник на дворі, як стандарт, є тут барбекюрниця. О, є тут, значить, ще трава посаджена. О, таким чином. Так. Yep. А з цієї сторони, якщо ми підемо, то в нас тут буде стоянка для автомобіля. Шланг, який валяється. Так. Тут маленька простірочна є, тут за цією двері я відкривати не хочу. Так, значить, і ціна. Скільки це, скільки це може коштувати зараз, Джуліет? Да. Отако вигляд.
триста п'ятдесят п'ять вони хотят за two bed.
Ну, порядка, порядка триста сімдесят, так? триста п'ятдесят, триста сімдесят. Ця хатка десь три, три кімнати, три спальні має. Одна окремо. Десь вона стоїть триста сімдесят тисяч, так?
Нет, это триста
триста тридцять десь коштує, десь так. Зараз ми зайдемо всередину. Це виглядає приблизно тако. Значить, тут є виход на басейн, значить, все. А, це ось, значить, кухня тут теж таким чином зроблена. Десь воно, скільки має така хата приблизно? Е, без, без тисяча двісті square feet? Десь сто квадратних метрів має, так? Ні, навіть ні. Отака хата. О, це
Ця хата without casita має сто одинадцять квадратних метрів.
сто одинадцять квадратних метрів. Ну, є виход з кожного, з кожного.
Плюс двадцять п'ять casita. О.
Так, сто десять квадратних метрів вона має. І скільки casita має? Casita це двадцять квадратних метрів має.
двадцять. двадцять п'ять.
двадцять п'ять має casita. Це за спальня, яка ще одна екстра стоїть. Це вона має такі. Ну, тут ще один із з особливостей таких хатів, то що телевізор є в кожній кімнаті, де його можна спокійно дивитися. Приблизно так. J V C телевізор, так. Да. О. Плитка тут, ну, більш-менш нормальна, гарна, здорова, чистенька. О. Е, завіси стоять, двері хороші з натурального дерева. О, і це все, це все, давайте от вихід, все, все так. Столик, мебель така зручна, це домашня робота, це все, не, це все плотник, столяр, woodmaker, як вони кажуть, зробив ці всі, ці всі, значить, меблі. О, це все зроблено, це все зроблено тут, це не привезено десь з Канади, з Америки, з Європи. Це все місцеві мастера зробили. Переважно чомусь вони німці з Східної Германії, Швейцарії, які мають такі шопи, які роблять меблю для, для цих, для... От тут так вони поскладені всі прибори, які є. Це ця хата продається, вона продається зі всіма цими, що є. Тут microwave обично стоїть, тут то вони щось витягнули, поставили сюди, во. Ніхто не знає. Hood над цим все. Десь триста тридцять тисяч Америки це коштує ця хатка тут. Ну все, йдемо на вулицю. Окей, this is a house. Окей, <laughs> прошу. Це, цей будинок, значить, отут знаходиться на горі. Ну, трошки ще собачки гавкають, тому що американці зробили тут приют для собаків. О. Ця модель називається, і, ну, вони потім перенесуть його. Ця модель називається Бела. Віла Бела. Які в неї розміри?
Не дві тисячі square feet.
Скільки?
тисяча дев'ятсот шістдесят square feet.
тисяча дев'ятсот шістдесят square feet. Будемо, скажемо, там сто вісімдесят квадратних метрів, воно має три спальні також. О, то така во віла десь стоїть півмільйона американськими. Отут. О. Тут один продає, продає вже все, там з мебелью разом все, з парканом зроблено, паркан як обсаджений кругом з пальмами, то він її продає, хоче за п'ятсот п'ятдесят продати. А це нова теж хтось побудував. І це так, така. Що тут ще? То зараз обійдемо, якщо відкрито, бо часто такі віли тримають відкритими. Бо тут е, security. О. То ми побачимо тут, якщо ми обійдемо, побачимо басейн тут є. О, і тут ще ми побачимо вигляд на океан там. Ну я дуже глибоко сумніваюся, що він буде, тому що тут ще ось хата одна будується. І, скоріше всього, ці хати закриють тут цей вигляд. Ну, басейн тут такі гарні басейни, він такі досить здорові. О, ще хтось побудував тут, поставив такі столики, вони ставлять тут в басейні. О, щоб тут можна цей. А бач цей скат такий в басейні, бач там нижче. Бачиш? Як, remember, пам'ятаєш, це Карл забрав його, у нього прямо.
Yeah, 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 yeah.
О, і тут така темна металокерамічна плитка вона зроблена. Я б сказав, що не металокерамічна.
Трошки страшно.
Чорним, на що з чорним, ніхто не знає. Ну, але тут досить, досить гарно то, що ми бачимо такий цей по, по стелю цю. Я заходжу всередину. Вона відкрита, маємо щастя зайти, я можу вам показати, щоб ви бачили. Я в Домініканській республіці, які ставили будинки будують в Домініканській республіці.
Може, не потрібно.
Канадійці, американці, європейці собі як дачі. Або вони живуть тут також. Чим тут характерно, тут нема таких зі всієї кожної спальні таких sliding door, які ходять, а вони такі оці двері. Тут є шкаф встроєний в цьому. Такий cathedral називається стеля. О, тут такий умивальничок стоїть гарний. О, можна світло, світло тут навіть є, можна включити. Бачите, який тут, яка тут стеля. О. Бачиш? І це хорошо зроблено. Бачиш, такий порожок зроблений, бачиш? Правильно зроблений. Туалети трошки краще, унітази, то унітаз туалет. Англійською називається унітаз, англійською toilet. І я кажу на унітази, я кажу, коли говорю, то я кажу, о, такий вигляд тут, коли виходиш з хати, тут ставлять мебель. Тому що життя в тропічній країні — це життя на дворі в основному, так, так.
І ми бачимо тут ще одну спальню. Ця спальня має вихід, але не sliding door, а нормальний, ну теж sliding. Ну, з, з гарним, з кращим замком і так далі. О. Бачимо бокс такий в цьому. Ми бачимо, дуже гарний такий є. Ем, можна поскладати добро, яке в тебе тут є, рушники, це все далі. Шкафчик, все. О. Так, приблизно. Все, double vanity sink, маємо тут, тут два умивальника. Для мене ці два умивальника це для мене завжди великий, самий великий сюрприз. Тому що я тако не уявляю. Це я прийшов, що зуби чищу, і друга половина теж зуби чистить, там збоку чи на очку сидить. Тобто цих два, два умивальники модних у, в цьому ванній кімнаті я не розумію. Да. А, а це значить. Ну так модно зараз, зараз всі рахують. Це тут такий шкаф встроєний для одежі, також гарно зроблений, високий, все. А, високий, гарний зроблений, все. Зараз покажу я ще одна спальня, третя спальня тут є. Досить здорова вона. Так що взяти такий living room, там, певно, телевізор можна покласти, гарну мебель, стол гарний. А тут всередині ми маємо також ще один здоровенний shower cabin. Ну тут master bedroom, така вона основна спальня, вона має два умивальника спарених один. А такі вже які це, вони кожен має свій туалет, але має ванну кімнату, але має трошки. Тут душ ніхто не має, тобто ванну ніхто не має, бо в басейн є на цьому, на, на подвір'ї. О, і це ще одна спальня. Теж з таким самим шкафом, бачимо, улаштованим в цей. О, він трошки ця хата на горі стоїть. Я вам покажу вам, як воно виглядає. Ну, тут ще йде будівництво, тут ще воно буде років два-три йти. От, що ще ми тут бачимо? Кухня. Я показую вам кухня. Бачите, це стандартна кухня, світло включено на кухні, не включається. Це воно десь в другому місці включається. Ось я певно, да? Бачите, це я показую кухня з island ом, острів. Тут передбачається також машина, щоб посуду мити. Такий умивальник здоровий, такого ресторанного типу. На два розділи. Не люблю цієї перегородки, ніколи не беру їх. О, тут буде плита, газова плита. Газова плита. От. Тут буде стояти холодильник. І вона трошки тако відкрита на кухню, але воно трошки стоїть так, ніби stay alone, стоїть трошки на дистанції. О.
О, і ця красота, це якщо зараз його, тако як воно є, то це десь коштує в районі півмільйона американських. А якщо брати його вже навіть купляти трошки з мебелью, зі всім, це буде п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч. Коли це будівництво закінчиться, якщо нічого не вийде, це десь приблизно сімсот тисяч буде коштувати, коли вже через років два-три. Це десь приблизно так. Бо мене питають, скільки це буде коштувати, так я от відповідаю. Тут буде гарний такі зелені такі зарослі. І е, буде гарно з часом. Добре, все. Дякую, що подивилися. До побачення. Ситуація. Це процес будівництва йде, тут стоять драбини. Ой, вони будуть всі щасливі або нещасливі, посваряться, потім будуть продавати. Як зазвичай. Будується. Бачите, вона будується якими темпами і будується з якою опалубкою, з лісами якими. Все це використовується багато разів і використовується такі, е, значить, дешеві такі прийоми. Тут збирають в основному нелегальних з Гаїті людей, чорних таких, що й платять їм мінімум, я не знаю скільки. дванадцять доларів за день чи п'ятнадцять доларів за день. І вони тут роблять ці всі важкі роботи. А, о, а домініканці. Ола! А, а домініканці люблять робити такі роботи, більше trade роботи такі десь. Це отака вона йде. Бачите, ми бачимо тут поставлені, поставлені різні. Ну тут hurricane, щоб від штормові, то вони кути і будинок весь з арматури такої зробленої. І воно з бетонних блоків. Вони виливаються прямо тут на місці. О, приїжджають інспектора, цю хату я показую, як вона виглядає, бачите? Будують, люди знаходять, щоб дешевше знайти, знаходять гаїшин. А поліція, значить, приїжджає і цих гаїшин вилавлює. О, потім везуть до кордону, їх привозять, перекидають через кордон, виганяють з Домініканської республіки. Бо ті бідні, а ті типа багаті. От така тут історія будівництва. Теж якийсь палац будується з дороги. Ага, таке страшнувате, але потім, коли побудують, то воно виглядає досить гарно. Оце такий репортаж про будівництво з, з Домініканської республіки. Так, та й будується багато, будується багато, економіка росте десять, сім, вісім, десять відсотків на протязі тридцяти років, поки вони диктатуру вже зробила Демократична республіка тут. А, Ну, тут так. Значить, це все фаза дванадцята номер, і ми бачимо, тут масова така забудова йде отака тут. Вона собі і все. Ось також віла знаходиться гарна така, зроблена гарно тут.
А це ось сама маленька можеш зняти.
Оце ось сама маленька, яка є. Оця сама маленька. Скільки вона коштує?
Там відкрита, можеш зайти зняти. Оскільки вона коштує, тут двадцять дев'ять.
Добре. Окей, дві тисячі двісті двадцять дев'ять це вона коштує. Це сама маленька, яка продається тут з них. Вона виглядає тако. От, вона виглядає, вже басейн такий тут стоїть. О. А ця ось, оця ось, бачите, напроти, вона зроблена гарно так вона.
А це така, як наша, така.
Це капрі. Капрі така, як, як ми попередньо заходили, бачили, це такого самого типу. Вона трошки, ну, красиво зроблена, більш-менш. Ну, воно ще буде гарніше. Он то також, я бачу, вселилися, більш закінчені. Більш закінчені. Це все віла, які масово почали люди під час ковіда купляти і тікати з Нью-Йорка, з Торонто почали тікати в цей. Зайдемо зараз до середини і подивимося, що. Подивимося, що там робиться. Закрито. Закрито. Ага, ага. Але бачу, у них двері якоїсь ліпшої якості, аж ніж у нас, правда?
А ти бачиш, що у них ця штука снаружи, бачиш?
Я. Яка штука?
Сітка.
У нас теж знаружи сітка. Зовні сітка.
Ну, ти маєш на увазі, що краще зроблено.
Ручок немає там, да. Немає ручок у нас, да. Я, оця каприця, вона двісті тридцять тисяч коштує і вона закрита. Ми думали відкрита, але закрита.
Капрі Sunset.
Сансет, якщо менше, ніж капрі, так. Дощ вночі був. Тут такі червона, червоні ґрунти такі. Подивись, закрито, напевно. Я, тут червоні ґрунти, так як в Україні чорнозем, тут такі червоні чорнозем. І він плодючі ґрунти дуже. Тут палку запхав в землю, де ростився. От теж якийсь занедбаний. Люди, люди отримали, заплашені переїхали, і ще поки все не доглянуто також стоїть. А, також тут прийнято, це бачите, він просто взяв каміння здорове і засаджено такими всякими е, е, пальмочками і воно каміннями засипано. Все. А там далі я покажу мур. Це просто так зроблено, поки тимчасово, може, теж буде щось мурувати. А це ми бачимо трошки більш-менш цивілізовано зроблено. Висаджено, бачите, тут о, кактуси стоять на камінчиках біленьких, ось біля хати, все. А, машина стоїть, автомобіль тако на площадці, відкритими їх тут тримає.
Вони собі стоять самі, миються ці автомобілі. На сонці нагріваються. Рідко, коли хтось якийсь гараж ставить на них. Оце сьогодні сміття забирають, вони повикидували сміття на вулицю. Бачите. Тут вже, по- по- я думаю, що живуть люди тут уже в цих будинках. Багато в Україні, на Поділлі особливо у нас, як будують такі мури. О, це такий мур тут побудований також. Мені він подобається. О, ще якби, правда, правда, там звідки я там по два метри висотою їх мурую, то тут такий вроді не низьковатий, але все рівно гарно. Бачите, тут закінчено. Ну це ком'юніті, це не власники, це ком'юніті за свій кошт. Я так думаю, побудували, бо там має бути якийсь ресторан туди, да. О, бачимо, і тут теж такий мур. Навкруги цих хатів йде цей мур також.